Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо за готель, такий мережевий готель, напевно, всі вже знають, мережа готелів Ріо, і один з готелів на Мальдівах – це Ріу Атолл. Це готель відносно новий, який відкрився в 2019 році. Він такий теж готель 4 зірки, але такий самодостатній, гарний пляж, новий, в ньому така динамічна атмосфера. І він, другий готель, про який ми також з вами поговоримо, це вони два готелі Ріу Атолл і Ріу Maldives 5 зірок, вони між собою йдуть з'єднані таким мостиком, да, і можна переходити туди-сюди. Да. Люди, які живуть в Ріу Атолл, можуть ходити на той резорт, люди, які живуть в Ріу Maldives, можуть користатися цим готелем. Тільки є обмеження, треба дізнатися, що не є там ресторани, кожний користується і харчується кожен в своєму, а якщо якийсь досуг, ігри, дискотеки, ще якісь розваги, то можна на цих готелях якби користуватися. Готель не дуже прям великий, але достатньо, ну такий немаленький, 264 номери. Добратися до нього якби дуже легко. Є варіант на гідролітаку 45 хвилин, чи можна долетіти на внутрішніх авіалініях 40 хвилин і 10 хвилин на катері підвозять до готеля. Розваги на території – це снорклінг, є води, звичайно, водні види спорту, дуже, ну, якби велика кількість, як і в всіх готелях, да, Мальдів, тренажерний зал, є дайвінг-центр для людей, які там професійно не займаються чи хочуть навчитися, каяки, є групові заняття фітнесом, в них Ріу Фіт, от по цій їх програмі, вечірні розваги, в них постійно там великі сезони, невеликі, в залежності, ну, який сезон, є там жива музика, діджей, пляжні вечірінки, просто там в пік сезону вони частіше, якщо трошки нижчий сезон, то вони трошечки там, ну, як мінімум один раз на тиждень. Тому він такий активний готель, і він як і для молоді, так і для сімей, також для пар, він такий, напевно, для всіх категорій відпочиваючих він, ну, якби, да, доступний. Для дітей є дитячий басейн, також є дитячий клуб для дітей Ріу Ленд, це для діток від 4 до 7 років і діти від 8 до 12 років. На території є три ресторани, там це міжнародна італійська кухня, також є стейкхаус, він працює по системі харчування, все включено. І по Запису раніше, ну, ви можете записатися у кожний там ресторан цей сходити, але треба заздалегідь записатися, щоб були місця. Є бари, також 3 бари на території, відкритий, і він працює 24 години, якби постійно, да, не зачиняється. І є бари, звичайно, біля басейну, є бар ще як в лобі, ну, вони працюють в стандартні часи. Є один, значить, є спа-центр, є магазини навіть, такі бутік на території, да, якщо хтось щось хоче там собі прикупити. Є можливість викликати лікаря, безкоштовний Wi-Fi на всій території, є навіть салон краси і пральня. Це все, якби, звичайно, за додаткову плату. Треба це, ну, якби по вартості дізнаватися. Так що також готель радимо, готель, який орієнтований на європейський рівень, готель, який для всіх категорій. Також він, ну, якби можна подивитися не з таких, ну, не дешевих готелів 4 зірки, але такий, ну, готель, який варто заплатити гроші. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Переходьте на наш YouTube канал.